Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ми знайшли Месію, тобто Христа. Благодать та істина з'явились через Нього.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн Хреститель стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який ішов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за Ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві, що у перекладі означає вчитель, де ти живеш?» Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько 10-ї години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна і які пішли за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, поглянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що у перекладі означає Петро. Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Всечесні наші достойні сестри, монахині, дорогі і любі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Слухаємо сьогодні Слово Боже, яке говорить нам про Йоанна Хрестителя, але так як завжди, Євангелія є спрямована на проголошення Месії, проголошення Ісуса Христа як того, хто прийшов, щоби спасти нас і дати нам вічне життя. Так, щоби краще ми це Слово Боже зрозуміли, задумаємось собі над цим діалогом, який Ісус веде з учнями Йоанна, які пішли за ним і стали апостолами Ісуса Христа. Для мене особисто ця Євангелія в якомусь сенсі, такому навіть більшому проценті, говорить про вшанування третьої заповіді, яка нам говорить: пам'ятай день святий святкувати. Чому? Так собі зараз пояснимо. Власне, коли учні Йоаннові чули про Ісуса, про Месію, хто Він такий, вони вже були приготовлені на те, що мусять зустріти в своєму житті людину, яка є Спасителем світу, яка є Месією. І коли Ісус хрестився в річці Йордані, коли Йоанн його охрестив, також люди бачили, як Дух Святий зійшов на Ісуса під виглядом голуба, і цей голос, який лунав, цей мій син улюблений, його слухайте, для людей це було підтвердження. І дивіться, що робить Ісус Христос. Коли вони йдуть за Ним, Він обертається і питає їх, що ви шукаєте? А вони відповідають, де ти живеш? На перший погляд, кохані, це дуже прості слова, навіть тяжко якось заглибитись в них і зрозуміти, що так насправді є такого особливого, якась така ізюминка, родзинка в тому всьому. І теж яка є різниця між цими реченнями, які говорить Ісус, а які говорять учні. І зараз попробуємо подивитись, яка справді є різниця. Ісус їх запитав дуже просто, чого ви шукаєте, що ви шукаєте? Чому так запитав? Тому що ми насправді в своєму житті, коли нам йдеться про релігію, про віру, про церкву, ми найчастіше шукаємо чогось, а не когось. Дуже рідко є так, що люди шукають когось, тобто особу, Бога.
Ну, є храм відкритий, може часом якийсь плакат, оголошення, коли Божа служба, різдвяний вертеп може бути, допустимо, да? Ну і люди прийшли і чогось шукають. Якісь вражень, нових подій, може емоцій. І це є чисто людське. Ісус теж їх запитав, чого ви шукаєте? І дивіться, що вони відповідають на це питання, так як євреї до євреїв, вопрос на вопрос, питання на питання, це є натуральне, нормальне щось для євреїв. Запитують Ісуса, де ти живеш? Але де живеш, це вже йдеться про особу. Бо річ може десь там бути покладена. Наприклад, де ви поклали, наприклад, книжку, де ви поставили там якусь чашку, ложку, тарілку, мітлу, правда? А де ти живеш, це вже відноситься до особи. Тобто, прямо скажемо так собі, ну, не переіначуючи Євангелії, скажемо собі такими іншими словами. Ісус питає, чого ви шукаєте? Якусь річ, якусь подію, чого ви шукаєте? А вони кажуть, ми шукаємо людину, шукаємо тебе. Тобто відповідають дуже конкретно. І в цій відповіді вже видно, що учні Йоаннові, які пішли за Ісусом, вони вже не були такі собі простенькі люди. Відомо, це були рибалки, яких теж покликав Ісус. Але ці учні вже були, ми так скажемо по-простому, підковані трохи вже. Тобто вони вже чули катехезу, їм вже Йоанн Хреститель розповідав, хто такий Ісус. Вони вже знали, чого вони справді шукають. Чого вони справді шукають. І, власне, важлива річ, що Ісус зустрічає тих людей, котрі вже знають Його, але ще мусять досвідчити, хто такий Ісус Христос. Це є дуже важлива річ. І, власне, те, що вони навіть кажуть на нього вчитель, равві, це вже теж говорить про те, що вони його вважали за якийсь авторитет в своєму житті. Кохані, сьогодні, коли читаємо цю Євангелію, можемо теж собі поставити запитання, чого або кого ми шукаємо в храмі, на службі Божій, в неділю. Я навіть так десь в глибині душі ношуся з такою пропозицією ще, справді не говорив це отцю настоятелю, але хотів би в нас в парафії, в капличці, де в нас правиться служба Божа, десь при вході такий невеличкий напис зробити на Великий піст. Наприклад, таке запитання, чого ви шукаєте або кого шукаєте? І так, щоб було в Великому пості, тому що часто теж люди можуть прийти, ну бо шукають, не знаю, гарної проповіді, наприклад. О, хочемо послухати, як священик говорить. Але чи ми хочемо пережити цього Бога, це і дуже важливе. І тому теж Коли ми задумуємось, ким є для нас Господь, що Він для нас зробив, ми бачимо, наскільки ми Його теж цінуємо. Наприклад, коли приходять не раз люди до священника, правда, і кажуть, от чи в мене зять або внук, або син не ходив в костьол. От що зробити, щоб вони почали ходити в костьол? Може, якусь молитву треба прочитати, може ви відмолите щось, може хату покропити. І я тоді відповідаю, що не потрібно тут жодних молитов. Відомо, я не кажу, що не треба молитись, треба молитись про навернення, про таке духовне зцілення, але не треба якоїсь вичитки, тому що потрібно подивитись так реально на цю людину і, наприклад, подумати, що ми йдемо в костьол, якщо справді це так переконано, то ми йдемо в костьол, бо ми зрозуміли, хто такий Ісус Христос і що Він для нас зробив, що це є наша особа. Це так само, якби хтось вам сказав, що приїхав якийсь там Петро Васильович і буде мати зустріч, наприклад, в центрі міста на площі, да? І ви кажете, я його не знаю, хай собі приїжджає. А якщо, наприклад, це якась там важлива людина, якісь там вибори, якийсь там депутат, ну то ви вже знаєте, хто він такий. Ця людина для вас щось говорить, це ім'я, ця фамілія для вас щось каже. Да? Я можу сказати, слухайте, є в магазині якась там річ дуже важлива, вона пригодиться в господарстві, там можна якийсь станок купити. Ну і жінки скажуть, хай собі хлопці йдуть. Ми купимо черпак, тарілку, каструлю, нас це не цікавить. А всі хлопці побіжать, бо це буде їхнє, понімаєте? І ми дуже часто, коли хочемо когось заставити йти в костьол, мусимо подивитись правді в очі і спитатись, чи ця людина відчуває, що це її. Бо йти в костьол – це так, як для мене сьогодні йти на балет. Ну, да, гарно, красиво, можна в телевізорі подивитись. Ну, це не моє. Мені там, скажемо, що вони там ходять, танцюють, скачуть в цих юбках круглих. Ну, це не моє. А для когось це все, балет, він всі гроші збирає, шуфляди, білет і пішов, бо це просто він без цього жити не може. І якщо ми переконаємось, що людина розуміє, хто такий Господь Бог в її житті, то його не треба буде заставляти в костьол йти, його ще треба буде зупиняти, щоб він часто не ходив. І це вже не треба якоїсь вичитки, Бог знає що. Бо просто людина мусить мати досвід Бога. Це те, що Ісус запитує кожного з нас. Ми сьогодні сидимо тут в храмі, дуже приємно, що ви є. І Ісус може теж конкретно кожного з вас запитати, чого ти шукаєш? І є відповідь, одна або друга: шукаю чогось або шукаю Бога.
І для нас це слово сьогодні показує таку правду, що Ісус кличе усіх нас до того, щоб з нами будувати відношення, щоб були ці реляції, щоб насправді ми могли мати ці відносини з Богом, щоб насправді ми не мусили себе заставляти йти в храм, сповідатись часто, приймати причастя, але щоб ми знали, що це є для нас важливе, що воно мені додає життя. Так як колись, скажімо, там одну жіночку питав священик на сповіді, коли ви були в сповіді останній раз. Ну, і вона каже, ну коли бураки возили з колгоспу там. А ксьондз каже, ну то ж кожного року возять, коли ви були? Розумієте? Ми не раз можемо не звертати уваги на це. Да? Чи там, допустимо, такого одного чоловіка питали, чи ви часто сповідаєтесь? Він каже, да, ну часто ходжу, так, ну як виходить, але часто. А коли ви сповідались останній раз, в кого? А там в отця Михаїла. А каже, слухайте, отець Михаїл вже 1,5 року на іншій парафії. Він каже, так, Боже, як той час швидко йде. Розумієте? Вже священника перевели в другу парафію, вже там 300 кілометрів далі. А він каже, та недавно був ще в отця Михаїла. Та вже 1,5 року нема. О Боже, як цей час швидко йде. Тобто людина не має жодних відношень з Богом, правда? Пішли на Пасху, скажімо, посповідались, і ми вважаємо себе такими віруючими. А тут йдеться про відношення, правда? Йдеться про те, хто для мене є Ісус Христос. Правда? І дуже важливо є, щоб ми насправді настільки в своєму житті переконалися в цьому Богові, щоб, звісно, колись, як підемо в небо, щоб не було так, що Ісус йде за нами, а ми, о, извините, товариш батько, як вас зовут, бо тут я в очереді стою. Да? Не мішайте мені, бо я на Ісуса чекаю. А Він може сказати, а це ж я Ісус прийшов за тобою. Просто якщо ми його не будемо знати тут на землі, то ми можемо розминутися з ним. Розумієте, дуже є важлива річ в житті людини бути уважним. Бути уважним. От, якщо би хтось був, скажімо, на службі Божій, знаю, у вас відправляється літургія східня теж, парафії греко-католицької. От коли вам доведеться бути на служінні, там так само, як ми в літургії часто говоримо «Господь з вами». От коли ви подумаєте собі службу Божу, пригадаєте, не повторяється «Отче наш», не повторяється «Слава Вишній Богу», не повторяється «Вірую», а от Господь з вами повторяється на початку служби Божої, перед Євангелією. Потім, коли будемо співати «Свят, свят Господь Бог Саваот», священник ще раз каже «Господь з вами, вгору серця». Потім, коли передає знак миру, каже «Мир Господній з вами». І коли розсилає нас додому, благословляє, теж каже «Господь з вами». Чому? Тому, щоб пригадати, що справді тут є Господь. Ми прийшли сюди для Бога.
Це не є якийсь супермаркет, що ми прийшли там, ну, подивились, та, інтересно, красиво, пішли додому. І от в східній літургії, власне, є такий заклик: будьмо уважні, наприклад, коли Слово Боже читають, коли мають там молитву читати, будьмо уважні. Чому? Тому що людина може бути неуважною, це кожен з нас розуміє. Наприклад, якщо я би вас сьогодні запитав, вийшли в храм, я вас хочу спитати, а там стояла жовта маршрутка біля магазина чи ні? Ви скажете, їздили якісь маршрутки, там знаю, ну, не одна проїжджала. Але щоб там стояла, я не бачив. А от ми їхали і стояла, якщо чесно. Розумієте, ми можемо йти, і можемо минути маршрутку, людей, комусь добрий день сказати, а коли я вас питаю, а така тьотя в жовтій чи в красній курточці йшла? Не пам'ятаю. А вона точно йшла. Тобто ми можемо бачити, а не помічати. Попросту не зауважувати. Ми можемо дивитися сьогодні на світ і багатьох речей не бачити. Ми можемо, справді, скажімо, вірити тому, що нам, наприклад, телевізор, радіо говорить, але то, що ми читаємо в Святому Писанні, то, що проповідується в церкві, ми можемо цього не сприймати, да? Бо в телевізорі то і то сказали. У мене там хтось знайомий теж дзвонив до мене і каже: о, ми там чули по радіо, що ти там щось розказував, і каже, ми хотіли до тебе подзвонити, але ну, думали, що ти зайнятий, то дзвонимо пізніше. А я кажу, мене взагалі нема в Києві, я дуже далеко від Києва. А як це, як півчаса тому ти говорив? Я кажу, ну мене ж не було. Ні, неправда, бо ми тебе чули. Але сьогодні є таке, як пленка, диск, флешка, магнітофони, диктофони. Вони записали і крутять. І сьогодні теж там, наприклад, роздуми йдуть про неділю. Але ми 3 дні тому записали з отцем Олексієм, тому що мене не може бути в неділю, допустим, там в Радіві. І, наприклад, записали на диктофон. І сьогодні, якщо хтось включить Радіо Марія, буде отець Олексій, отець Лаврентій будуть говорити про сьогоднішню Євангелію. А я сьогодні в Ніжині. От йди докажи людям, що я не в Києві. Розумієте? Тобто є певне сприйняття інформації, бо мені так сказали і все. Я на одній парафії, коли був, власне, це були теж такі моменти, цей час виборів і так далі. І люди переконливо, бо в телевізорі так кажуть, бо знаєте, ой, чи ви не розумієте, от ми в телевізорі це чули і це 100% правда. Але я кажу, слухайте, є така відеокамера, стоїть дядько, дивиться, знімає, але за ним стоять інші і підказують, що говорити. Ні, це неправда. Ну, то я на другий раз взяв старий телевізор, коробку, поставив на вівтар, підходжу і кажу, а тепер буде проповідь з телевізора, увірите чи ні? Ну, якщо вірите телевізору, нема питань. Я можу через телевізор говорити. Тільки повірте. Розумієте? І про що сьогодні йдеться? Йдеться про те, що наскільки Наскільки людина може бути уважною. Бо ми можемо прогавити, знаєте, Бога дуже легко. Але Бог є настільки делікатний, та як, власне, один такий єпископ в Польщі, є такий гарний проповідник, біскуп Юзеф Завітковський, він так говорить дуже виразні, такі красиві проповіді з прикладами. Він каже, що Ісус Христос приходить до нас дуже тихо і скромно, і навіть ще тихіше, як священник каже, тіло Христа, амінь. Ще тихіше приходить Бог, його можна прогавити дуже швидко. І треба бути дуже спокійним, тихим, смиренним, щоб його не прогавити. От для того нужна така уважність. І тому сьогодні теж, коли Ісус запитує учнів, чого ви шукаєте, а вони кажуть, де ти живеш? Ми шукаємо людину, а не якусь ситуацію. І тому, кохані, теж, коли ми чуємо це Слово Боже, сьогодні теж повинні собі усвідомити ще раз, що ми так насправді живемо Богом. Якщо ми не живемо Богом, якщо нам здається, що ми прийшли до церкви і що, скажімо, ця церква це є так як автобус. Ми сіли в автобус, ми пасажири. Вийшли з автобуса, ми вже не пасажири. Що ми є церквою. Ми виходимо з костьолу, йдемо додому, ми далі віруючі люди. Ми далі католики, православні і так далі. Ніхто нам цього не забирає. Ці двері не забирають нам віри. І тому потрібна є, скажімо, ця уважність для нас. Тому, кохані, сьогодні собі цього щиро бажаємо і просимо, щоб Господь благословив нам наше життя християнське, щоб ми завжди були уважними, коли приходить Господь, щоб ми з Ним могли зустрітись. Амінь.